Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
От бачите, зараз стою в тому місці, хата он як далеко, що коли висока вода, то я сюди, на оце місце, ледь допливаю. Це тут уже все воно в коралах, в красивих рибах, але от коли відлив, то виглядає воно саме отак. Оце ось люди, яких ви бачите навколо, це вони от збирають оці ракушки, різні молюски. Це одна з причин, чому, наприклад, тут складно уявити щось подібне там голодомору або взагалі якомусь голоду, хіба що якась екологічна катастрофа. Тому що оце одна людина, яка отак от збирає оці от там в основному ракушки, то за годину вона назбирує на повноцінну вечерю для родини з 3-4 людей. Оце от тут отаке раз на добу. Значить, сьогодні історія про Любу Любов. Значить, Люба – це така місцева дівчинка, ну місцева як? З Мінданао, от який он там. Знову ж чат, знайомство. Взагалі, от уже щодо знайомства з дівчатами, вже приноровився, ну, блін, на шостому році вже було б і пора приноровитися. Вже такий склав більш-менш текст інформаційний, і він же є в мене першим повідомленням там до будь-кого, з ким я починаю спілкуватися, що там вже я коротко, чітко подаю інформацію про себе. Це все в такій стислій, адекватній, максимально їмкій по змісту формі. І тобто це такий от текст, він не гарантує те, що там відразу можна знайти той, хто мені треба. Але це відразу відсіває оцей весь непотрібний контингент. Тому що місцеві люди, у них зовсім інші методи комунікації. Вони влаштовані так, що в нас, коли так спілкуються, це сприймається практично за флірт. І от хлопці, які шукають дівчат, або дівчата, які шукають хлопців, вони, ну я маю на увазі іноземців, вони коли нариваються на таку манеру спілкування від місцевих людей, вони в цьому загрязають, і то починається спілкування там як мінімум на кілька днів, а так на кілька місяців, а потім вже куди подінешся, вроді вже і зблизились, і щось уже вас зв'язує. А насправді там Це або шахраї, або люди, які не шахраї, але насправді вони просто шукають, щоб хто б дав їм гроші. Я їх називаю онлайн-жебраки. І оце для того, щоб відразу оце всіх хоча б оцих відсікти, там все одно оці лишаються якраз 2-3%, які потрібні вам. Але мінус отакого тексту, він заключається в чому, що також відсікаються оці люди, це я зараз говорю більше про дівчат, бо зворотню сторону я ж не практикую, бо я не дівчина. То відсікаються якраз оці дівчата, за якими в основному сюди і їдуть іноземці. Тобто це отакі от, ті, що вони називають себе simple girl. Ну от вони такі собі простенькі сільські дівчатка, вони податливі, вони більш-менш якісь такі, можна сказати, навіть слух'яні, і яким просто потрібно таке от тверде плече, не то, щоб вони от шукають тільки грошей, ну їм от хтось біля себе потрібний. І іноземцям отака от дівчина, отакий от типаж потрібний, що вона завжди буде з вами, все буде нормально. То вони от коли читають мій текст, то вони, як правило, теж, більша частина їх відпадає. Ну мені якраз така дівчина і не потрібна. А це якщо хтось із вас таку шукає, такий текст не підійде. Текст, от дивіться, комусь може згодитися на практиці для пошуків, тим більше поки ви ще десь там, а потім збираєтесь сюди, але вже когось шукаєте. Що там, привіт, я Олег, мені 50 років, я з України, я письменник та блогер. Ну тут письменник більше так, для краси, все-таки звучить красиво. Письменник я такий собі, але все-таки якось так. І далі, що відповідно я тут уже живу давно, там близько 6 років. При вдалому подальшому діалозі зустріч можлива тільки на острові Сікіхор. Квиток ти повинна придбати собі сама, бо це в мене такий метод відсіву тих же самих онлайн-жебраків та різного роду шахраїв. Тому, будь ласка, якщо тебе оце все-таки розклад влаштовує, то розкажи про себе. Тобто, само собою, от текст я от подаю, це от максимально зжата форма, їмка по змісту, он, копіюйте, замініть ім'я, вік, назву острову і згодиться. Тоді люди, коли оце бачать, що це тільки їхати, ну, по-перше, що тут уже ця людина, яка в даній ситуації я, що вже я тут живу давно, тобто вже якийсь є досвід, там вже якась частина цих всіх скамерів відпадає. Причому скамери, ну це англійською шахраї, вони, це часто там навіть не дівчата, це просто хлопці сидять, ну таке все. То оці вони відсікаються відразу. Лишаються оці якраз 2-3%, які цікаві особисто мені. Я ж кажу, це текст здебільшого такий, от він під мене заточений при моїй потреби, при моєму пошуку. Результативність, як показує Тобто один раз на кілька місяців це прямо така буде ваша людина. Далі вже момент психологічної стиковки при зустрічі. Це ж не передбачувано, як воно там що буде, але це вже буде такий доволі жорсткий відбір за дуже короткий проміжок часу, щоб ви от на це все не витрачали час, нерви, гроші тим більше надсилаючи їм. Ну, от все таке, все там вкупі йде воно, як правило. Тому, ну тут, правда, треба ще оговоритися, що це я живу на малому острові. Якби я жив, скажімо, там десь біля Маніла, або біля Сібу, або біля Давао, тобто біля одного з трьох великих мегаполісів, то вірогідність уже ну, підвищувалася б когось для себе правильного відібрати, вже б це було не 2-3%, а вже б це було реально десь, мабуть, відсотків 10-12. Чому? Тому що багато дівчат, які насправді от підпадають під все, крім того, щоб сюди їхати. А вони зайняті, в них там робота, їм взагалі не до цього. Ну, тобто їм оце воно не підходить з точки зору самої локації. Тому це, якщо хто буде ще жити отам десь біля Маніла або біля Сібу, то тоді взагалі оце все підходить ідеально. Ну, це в тому випадку, якщо ви не шукаєте таку оце просту дівчинку, як вони самі себе називають, яка ото просто, ну, така собі, більше дівчинка меблі. Ну, чомусь чоловікам, от іноземцям саме чомусь такі треба, я знаю чому. І от, значить, отаким чином я познайомився, от, Люба, отака в неї світлина. Люба, тому що там відразу ми практично перейшли до відеодзвінка. І наш одна оця відеорозмова, вона затягнулася десь на пару годин, але в результаті ми все з'ясували, і вона вже за 2 дні, коли йшов найближчий паром з її острову, з Мінданао до Сікіхору, вона вже була тут. Тобто це якраз те, що оце, можливо, точно вона, ту, яку я шукаю, та моя любов. І вона каже, слухай, каже, в українській мові є от щось таке, і як воно звучить, може це навіть у вас таке ім'я, ну, у нас є ім'я Любов. Вона каже, о, а форма коротка Люба. Вона каже, Люба. Каже, для філіппінського вуха це взагалі звучить дуже екзотично, класно, гарно, тому, відповідно, я для тебе тепер буду Люба. Добре, Люба і Люба. Ну, вона, правда, мене відповідь теж почала називати Люба, бо в неї от любов і любов, що вона безстатева. То прийшлося пояснювати, що там ще є варіант як Любий, щось таке. Тому в нас це все доволі дивно виглядало звернення один до одного, ну, теж. Тут з іменами взагалі такий момент, що Людина може от ніком якимсь назватися, і так офіційно її всі будуть називати, хоча по паспорту там від народження це зовсім інше. Ну, тут це все з цим такими різними нікнеймами, тут це все дуже просто. Значить, і от, вона в процесі відеодзвінку розповідає мені наступну історію. Вона каже: диви, ми от більш-менш по всьому співпадаємо. Тобто, я налаштована серйозно до тебе приїхати. І тому я хочу от відразу розповісти тобі все про себе, тому що якщо в майбутньому ми будемо жити разом, щоб ти знав абсолютно все заранше. Я не хочу потім виправдовуватися, що оце я не сказала, тому що там забула, тому що не хотіла. От відразу тобі про мене вся інформація. І вона почала про себе розповідь. Значить, вона там і народилася на тому острові, все в неї якби добре, там освіта. Взагалі в неї все йшло гарно до певного періоду. Зараз розповім. Значить, вона лектор, економіст. Тобто вона там існує така державна програма, в рамках якої вона перед різними аудиторіями читає лекції з економіки. Там щодо маркетингу, щодо різних аспектів економіки, в різних, от як тільки можна то уявити ту економіку, оце вона про це все розповідає. І, відповідно, це доволі за це гарно платить їхній уряд. А також вона, це в неї що до грошей. Що до душі, то в неї свій бутік модного одягу був. Нещодавно він накрився, тому що і наслідки пандемії, і підняли оренду, і багато там ще різних історій на це все наклалося. Тобто був бутік, на жаль, вона його втратила, плюс вона дуже активно подорожувала по світу, ну, більше, ніж я, скажімо так. Вона була і в Америці, і в Австралії. Вона, мабуть, тільки що Африку не захопила, а так вона обмотала все, що можна. Вона об'їздила всі Філіппіни, вона об'їздила практично всі азійські країни, багато європейських країн, плюс оце US, Австралія, Нова Зеландія. Паралельно вона ще займалася, оце Binance, оці всі ресурси, це торгівля, обмін оцих різних криптовалют, які існують. Я від цього дуже далекий, але в неї це все йшло гарно, вона на цьому гарно розуміється. Але в якийсь момент у неї відбулося, нарвалася вона на шахрая, і вона втрачає абсолютно весь свій капітал, за рахунок якого вона жила, який був в оберті, і плюс там значна сума була кредитних грошей від різних банків філіппінських. І тобто в один момент від такого гарного, радісного життя в неї виходить зальот на 60 тисяч доларів.
Це які банківські саме. Там ще своїх було багато, там вона каже, Бог з ними, а оце то стало таким ярмом. Половину вона з цього боргу вже загасила, тобто лишилося ще 1,5 мільйона песо, це от плюс-мінус близько там 30 тисяч доларів. І вона зараз це активно займається тим, щоб нарешті позбавитись від цих боргів. Причому цей фінансовий зальот, який з нею відбувся, вона не стала його приховувати, бо якось це все з одної сторони дивно виглядає. Людина, яка читає лекції там з економіки, з маркетингу, з цього всього, що відноситься до грошей, сама нарвалась на отаке, ну, на отаке кидалово. А вона навпаки оце почала як приклад розповідати на своїх лекціях. Взагалі, що до її історії, я ж запитав, там, чи можна розповідати, вона дуже-дуже відкрита людина. І каже, та я сама, каже, про себе, каже, аби ти чув мої лекції, що я про себе розповідаю. І я навожу завжди приклади зі свого життя, я про цей зальот, я його прямо детально на лекціях розбираю, всі там на майбутнє, щоб не робили моїх помилок, оцю всю доношу, цю всю інформацію. Тому, каже, ти ну нічого не можеш сказати такого, там, що прямо мені якось нашкодить, чи мені буде неприємно. Тому ти можеш розповісти абсолютно все, що завгодно. І вона каже, я, до речі, можливо, тому й один із самих популярних лекторів в країні, бо все абсолютно дуже-дуже відкрито, все дуже прозоро. Люди задають там уже далі по ходу лекції такі запитання, що інші лектори ну просто про таке взагалі не розмовляють. Ну, взагалі вона в спілкуванні дуже цікава. Я так думаю, що аби я розумів мову, то я, і це десь поряд проходило, то я сам би з задоволенням ходив би на такі лекції. Тому що те, що я бачу на оцих світлинах, і тут відео багато, багато такого відео цікавого в неї, я його не вмію копіювати знову ж, тому це показую вам лише оці її світлини з різної форми її діяльності, її життя. Ну, мені здається, тут якраз естетично все дуже красиво. Знову ж цей Сікіхор, скільки можна на нього дивитися. А тут от подивіться на отаку дівчинку. От вона красива в усіх її проявах. Якось так. І от вона мені це все розповіла. Каже, от тепер дивись, якщо ти захочеш, каже, тому що, каже, для філіппінців, каже, отакі речі, це все прямо дуже погано. Каже, настільки я вже зіштовхнулася, поки я по цим чатам зараз спілкуюся з чоловіками, то для західних європейців, там, для американців, австралійців це теж собі так історія. Каже, коли я її озвучую, хлопці відразу від мене тікають. Тому, каже, я тим більше хочу їй заранше розповісти, щоб потім не було це таким поганим сюрпризом. Мене, скоріше, це більше зацікавило, коли люди от себе поводять так, тобто історія нестандартна, якщо це говорити саме про філіппінські простори, це от саме от то, що я почув в цілому. І мало того, Досвіду з чоловіками, проживання, побуту і всього іншого в неї немає взагалі. Чому? Бо вона все свідоме життя прожила з дівчиною. А тут вона каже, не то, щоб я от така саме по дівчатам і тільки отак. Каже, відбулося щось таке, що я розумію, що мене просто жінки перестали цікавити. От взагалі, каже, я не знаю, що там в голові переклинуло. Зараз я от хочу чоловіка, і от практично перший, до кого я хочу приїхати, це от ти. А каже, чому хочу приїхати? Каже, от в мені, от поки я розмовляю з тобою, бореться все, що тільки можна, все, що тільки повинно в мені боротися. Тому що, по великому рахунку, це чоловік повинен їхати на інший острів до дівчини, а не дівчина робити там кроки до чоловіка. Але, каже, диви, яка історія. Каже, десь от останній тиждень я просто от молилася про те, каже, чого мені занадто не вистачає і що я дуже хочу, щоб збулося. Це щоб була подорож, щоб був красивий пляж і щоб був гарний секс. Каже, це то, що мені не вистачає, от просто взагалі не вистачає вже дуже довгий час. А тут, каже, я прочитала твою історію, в тебе все про це. Тепер я з тобою дуже спілкуюся більше години, це ми все про це. І каже, от я й думаю, що якщо, каже, там же не було уточнень для того, хто оці от бажання виконує та відповідає на молитву, в якій це формі повинно бути. А от воно повинно бути отак, значить, я повинна це зробити, бо якщо я це не зроблю, то тоді на майбутнє ну, будь-які молитви і прохання, вони просто будуть скасовуватися, тому що якщо ось тобі дають, а ти не виконуєш, ну так не можна. Тому я однозначно до тебе приїду. Ну, сказано, зроблено.